Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і в цьому відео у нас буде влог про те, як я з'їздила додому. Перед тим, як їхати, ми зайшли в супермаркет, щоб купити їжу. Ну і, звичайно, знайшла тут прокладки і вирішила вам показати асортиментик. Ціни, звичайно, тут космічні. Це ми вже купили продуктів і ще я забула купити хліб, який ви зараз бачите на відео, щоб покормити голубів біля вокзалу. Вони зовсім нічого не боялися та підходили до самих ніг. Ну а цього голуба нам довелось спіймати, щоб розв'язати його лапки від ниток. Ну і він радісний полетів далі по своїм справам. Ще ось такий собачка милий підходив майже до всіх та робив ось так. Це ми вже їдемо, і далі я вам буду показувати просто нереальні краєвиди. Ну, звичайно, всі не вийде показати, бо якщо б я показувала всі, то відео вийшло просто, мабуть, на годину. Коли ми їхали через цей мостик, я дуже боялася, щоб ми з нього просто не впали. Ну, я знаю, що це нереально, але все-таки такий страх був. До речі, в горах дуже багато снігу було. А зараз буде огляд на наше купе. Знову краєвиди. Купе в нас було всередині вагону, чесно, місця не пам'ятаю. Це наші з мамою місця. На верхніх полицях ще нікого не було, вони пізніше підсіли. Ще трошки краєвидів. Ось таке купе. Пишіть в коментарях, як вам. Ну, це я залізла на верхню полицю. І знову краєвиди, а саме горна ріка. Ну, я вам не могла її не показати, вона просто дуже красива. Я прокинулася о 9 ранку, застелила ліжко та пішла робити ранкові процедури. Ну, а це я їм, і моя кішка Сільва випрашує у мене їжу, хоча її вже погодували. Ось такий у мене був милий сніданочок. Ну, а тут їй даю маленький шматочок яйця. До речі, це її просто найулюбленіша їжа, вона їх просто обожнює. Ну, а це Сільвина кроватка. Вона стоїть біля батареї, бо моя кішечка просто обожнює тепло. Ось так це все виглядає. До речі, там ще стоїть її будиночок та кігтеточка. А це я вже в гостях у моєї подруги, і ми їмо мівінку. Їмо ми одну на двох, бо коли ми були в магазині та купували різні смаколики, до речі, я просто там забула познімати, думаю, нічого страшного. Вона сказала, що не буде мівінки, але потім каже, я хочу мівінку, і нам довелось одну поділити мівінку на двох.
Ну а зараз ви побачите просто прикол.
О, великий дух поноса, призиваємо тебе до нашої подруги. Без адресу. Прийди до Соні, прийди до Соні, прийди до Соні.
Can't take my eyes off of you.
Ну а це наша дворова кішечка Мія. Під кінець дня я зустрілася з подругою, на яку ми наводили порчу поноса. Ну а це я вже в потязі та їду знову на Закарпаття. Зупинка у Львові, і я вийшла погуляти по перону. До речі, напишіть в коментарі, чи дивиться мене хтось зі Львову або Львівської області. Напишіть взагалі свою область в коментарях, я, наприклад, Сумської. Буде дуже цікаво почитати. Ну, а це гори. До речі, коли ми їхали додому, то в горах було дуже багато снігу, а коли ми їхали назад, снігу не було. Ну що ж, наше відео вже підходить до кінця. Це ми їдемо вже на машині до нашої квартири. Я була рада бачити вас на своєму каналі. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Всім па-па!